Нищівна боротьба з тіньовою економікою – таке завдання для податківців області поставив заступник голови Д П А України Сергій Лекарь. Він приїхав на Івано-Франківщину, аби представити нового керівника Державної податкової адміністрації в Івано-Франківській області. Ним став Віктор Рахміль. А Віктор Григорович до цього уже очолював податкову у дві тисячі четвертому – дві тисячі п'ятому роках.
До моменту представлення заступник голови Д П А України окреслив нові завдання податкової служби. Першочергові – забезпечити виконання бюджету, зокрема сплату податків і повернення П Д В. Далі представлення. Новим старим керівником податкової служби області став Віктор Рахміль. У цій системі він працював з початку її створення. Крім того, очолював ВАТ «Івано-Франківськгаз» та контрольно-ревізійне управління в області. Податківці подякували попередньому керівнику Д П А в області Володимиру Поповичу за професійну і сумлінну роботу.
Хотів би подякувати, Володимиру Васильовичу, вам за відповідну роботу. Керівництво Д П А, я думаю, в тому, що не помилюся, якщо скажу, що і керівництво області, і обласна рада, вони, скажімо, ставлять певні надії, і я навіть говорю певні обов'язки щодо забезпечення виконань, поставлених і Державною податковою адміністрацією, і саме головне в тому, щоб виконати бюджетні призначення Івано-Франківської області. Я маю надію на те, що бюджет області буде затверджений відповідно.
Сувору дисципліну і строгий контроль за поповненням казни обіцяє і керівник області Михайло Вишиванюк, адже відповідальність за це лягає і на плечі чиновників.
Виходячи з цього, голо є тут представники податкових адміністрацій в районі. Я хочу, щоб було, і ставлю таку вимогу, щоб була чітка співпраця з головами районних державних адміністрацій, з мерами міст, чітка співпраця. А хто цього не зрозуміє, хто цього не зрозуміє, то будемо пояснювати йому, але вже на других, на других посадах.